І перша наша спікерка в межах цього блоку – це Ганюк Олена Степанівна. Давайте підтримаємо її оплесками. І найближчі 20 хвилин ми з'ясуємо, або синя команда вийде вперед, або все ж таки жовта. Тягніть, будь ласка.
Це як? Це...
Треба закрити очі. Да.
Так, синя. Добре, дякуємо.
Шановна аудиторія, мені дуже хвилююче трішки і маю велику честь представити вам свою доповідь на такій великій хірургічній конференції. Тема доповіді – хронічна закритокутова глаукома, коли доцільно застосувати лазерні методики. Всім нам відомо, що закритокутова глаукома – це прогресуюча дегенерація зорового нерва, яка визначається як глаукоматозна нейропатія з характерним розширенням диска зорового нерва та втратою поля зору, що є вторинними по відношенню до очної гіпертензії, спричиненої закриттям дренажного кута. Основними стратегіями лікування первинної закритокутової глаукоми є зниження внутрішньоочного тиску, відкриття закритого кута та можливе запобігання подальшого закриття кута. Золотим стандартом візуалізації кута передньої камери є, звісно, гоніоскопія. При оцінці кута передньої камери ми обов'язково повинні звернути увагу на такі фактори, як конфігурація райдужної оболонки, власне, пізнавальні зони кута, пігментація кута та наявність передніх синехій. Дозвольте вам трішки нагадати типи вузьких кутів за механізмом розвитку. Вони бувають по типу механізму, ще зорієнтуюся, зіничного блоку, на жаль, незручно, не працює добре указка.
Указка електронна, да, з нею важко, тому краще так.
Механізм зіничного блоку передбачає дугоподібну конфігурацію райдужки і, власне, закритий кут при гоніоскопічному огляді. Механізм аномалії на рівні циліарного тіла, вони можливі різні. Ось друга середня картинка – це варіант ірис-плато, тобто гоніоскопічно даний кут буде виглядати, мати плоску райдужку, при цьому кут буде або дуже вузький, або закритий і мати таку дзьобоподібну конфігурацію. І на останній слайд – це кіста циліарного тіла, яка також звужує кут передньої камери. Так, назад. Наступний механізм закриття кута – це також на рівні циліарного тіла. Середня картинка – переднє повернуте циліарне тіло, остання картинка – товста райдужка з ірис-плато. І ось перша картинка – це всім нам відомий факоморфічний компонент, який гоніоскопічно буде мати вигляд вузького кута, при цьому райдужка буде мати не дуже сильно вигнуту конфігурацію куполоподібну.
І, відповідно, будемо мати ознаки товстого кришталика при біометричних дослідженнях. Що нам рекомендують клінічні настанови стосовно ведення хронічного закриття кута? Згідно цих механізмів зіничного блоку та ірис-плато є чітка рекомендація. При наявності цих механізмів ми повинні використати медикаментозне звуження зіниці та провести периферичну лазерну іридотомію. Причому при наявності ірис-плато ми її можемо скомбінувати іще з периферичною лазерною іридопластикою. Якщо у нас кришталик індукований в закритий кут, то однозначна рекомендація екстракція кришталика. Стосовно первинного закриття кута. Попередня рекомендація говорила про механізм закриття кута, але не говорила про її обширність. Так? Ось картинки зліва – це візуалізація кута передньої камери, ступеня його закриття та глибини закриття, проведені на оптичному когерентному томографі КАСІЯ-2, які нам дають хороші дуже візуалізацію та в відсотковому співвідношенні ступінь закриття кута. Але не всі ці пацієнти потребують однакового лікування. Отож, при підозрі на первинне закриття кута, тобто тоді, коли іридотрабекулярний контакт більше ніж 180 градусів, і при цьому в пацієнта нормальний тиск, відсутні передні синехії та відсутня глаукомна нейропатія, іридотомія показана лише в групі високого ризику. Коли у пацієнта є первинне закриття кута, тобто є іридотрабекулярний контакт більше 180 градусів, при цьому підвищений очний тиск, наявні передні синехії, але відсутня глаукомна нейропатія, іридотомія показана усім пацієнтам. І якщо є в нас уже первинна закрита кутова глаукома, тобто є іридотрабекулярний контакт, а є на момент огляду тиск може бути як нормальним, так і підвищеним, і передні синехії можуть бути наявними або відсутніми, і є глаукомна нейропатія, тут уже лікування може бути різним, залежно від індивідуального підходу, як лазерним, так і медикаментозним, так і хірургічним. Що нам відомо з новин профілактичної іридотомії? <clears throat> Чи потрібно виконувати пацієнтам усім підряд, коли ми бачимо підозру на первинне закриття кута, іридотомію? Як кажуть наші настанови, ні, не потрібно тільки в групі високого ризику, тобто там, де є дуже висока гіперметропія, де є несприятливий сімейний анамнез, а також там, де нам потрібно оглядати часто очне дно, потрібна широка зіниця. Так само це підтверджують нещодавно дослідження. Велике дослідження ЗАК було опубліковане в 2019 році, там брало участь 870 пацієнтів.
І воно оцінювало доцільність проведення профілактичної лазерної іридотомії у всіх пацієнтів з підозрою на закриття кута, виявлених під час скринінгу в громаді. Воно тривало 6 років, тобто мало дуже такий тривалий час. І висновок наступний, що широке застосування профілактичної лазерної периферичної іридотомії при підозрі на первинне закриття кута не рекомендоване. Чи потрібна периферична іридопластика як при процедурі, при наявності ірисплату? Так, ця процедура можлива, але так само нещодавні дослідження провелися в 2021 році, і висновки авторів наступні, що наразі немає переконливих доказів про використання лазерної периферичної іридопластики для лікування закритокутової патології. Мабуть, це все-таки також пов'язано з розвитком фармакології, де ми можемо зараз застосувати різні медикаменти, і ці речі не співставні. Стосовно селективної лазерної трабекулопластики при закритокутовій глаукомі. Даний метод уже існує довго, близько 20 років. З широкого розповсюдження він, звісно, набув тоді, коли ввівся в протокол, і ми знаємо, що ми можемо використовувати його при певних видах початкового етапу первинної відкритокутової глаукоми. Звісно, застосовується і при закритокутовій глаукомі, але після уже відкриття кута, після іридотомії. І зарекомендував себе як безпечний, економічно ефективний метод зниження очного тиску при первинному закритті кута в ділянці видимої трабекулярної сітки після проведеної іридотомії. Мікроімпульсна транссклеральна циклофотокоагуляція – ще один досить новий спосіб впливу на кут передньої камери. Перші дослідження, в яких повідомлялось про результати даної методики при глаукомі, включали лише випадки прогресуючої неконтрольованої глаукоми. Більш пізні дослідження включали широкий спектр стадій глаукоми, починаючи від легких випадків з хорошим центральним зором. Дана процедура проводилась як дітям, так і дорослих для всіх типів глаукоми, також для пацієнтів з наскрізною кератопластикою. Даний спосіб лікування зарекомендував себе як безпечний, ефективний та відносно новий за механізмом дії впливу на підвищений тиск. Звісно, тут також, як і при всіх методах, є певні свої нюанси, і нещодавно засідала група, яка обговорювала силу, параметри даного впливу для того, щоб покращити ефективність даної процедури та знизити її негативні сторони. Дозвольте представити швиденько клінічні випадки, вже у нас мало часу залишилось. Випадок використання селективної лазерної трабекулопластики. Пацієнтка з хронічною закритокутовою глаукомою, ускладнена набухаюча катаракта лівого ока, звернулася до нас на момент обстеження у неї 4 формули препаратів, тиск 19. Бачимо, що велика мілка камера, великий кришталик.
А тут було вирішено провести тільки заміну кришталика. На знімочку ОКТ чітко видно, що механізм закриття кута, в тому числі і факоморфічний. У нас є таке досить не сильно виражене куполоподібне випинання райдужки, яке конгруентне з передньою поверхнею кришталика, тож факоморфічний компонент тут виражений. Пацієнтка через місяць після операції отримує високу гостроту зору одиниця, тиск 18, без крапель, всі щасливі. Через 2 місяці тиск, гострота зору 0,5, тиск 24. Пацієнтки розвивається помутніння задньої капсули кришталика, проводиться лазер-дисцизія задньої капсули кришталика, регулюється за допомогою медикаментів очний тиск, і пацієнтка залишається на двох формулах препарату 21, зір одиниця. Через півроку ми спостерігаємо дану пацієнтку, бачимо дещо погіршення поля зору і розуміємо, що цей тиск для неї є зависоким, і приймається рішення не додати медикаментозний препарат, а виконати селективну лазерну трабекулопластику. Кут в даному випадку був не повністю відкритий, десь на 75% нам вдалося провести дану процедуру. На даний момент зір одиниця, тиск 17, вона продовжує закапати ту саму комбінацію. Ще один випадок використання мікроімпульсної транссклеральної циклофотокоагуляції. Даний випадок: пацієнтка з гіперметропією слабкого ступеня, незрілою катарактою, хронічно закритокутовою глаукомою, стан після іридотомії. Вона знаходилась на медикаментозному лікуванні дві формули, тиск був 18. Око трошки гіперметропічне, камера 2,5, лінз 4. Тут було прийнято також рішення про лише проведення факоемульсифікації катаракти. Ми бачимо картинки стану кута передньої камери до заміни кришталика і після заміни кришталика. Тобто кут змінив трішечки відкриті, закриті ділянки, але залишається закритим. У пацієнтки в післяопераційному періоді тиск коливався значно, через місяць тиск 30 на максимальному режимі крапель. Розглядалася варіант проведення хірургічного лікування, але для використання всіх можливостей і уникнення ризиків хірургічного втручання було прийнято рішення про мікроімпульсну транссклеральну циклофотокоагуляцію. Ми добили зниження тиску до 20, поки що не відміняли пацієнтці гіпотензивні препарати, вона їх продовжує і протизапальну терапію. Звісно, питання антиглаукомної операції зберігається, але поки спостерігаємо.
Вже не встигаємо розібрати цю табличку. Це така дуже велике дослідження, опубліковане в жовтні 2022 року, де зібрані всі наявні на сьогоднішній день методи ведення закритокутової глаукоми. Кому буде цікаво, можна звернутися до цієї публікації, як хірургічні, так медикаментозні, лазерні. Дуже чітка рекомендація. Отож, результат. Ефективність лазерної іридотомії з іридопластикою або без неї для тривалої профілактики первинної закритової глаукоми не визначена в групі підозри на первинне закриття кута. Нещодавно опубліковані дослідження свідчать про роль СЛТ як початкової терапії відкритокутової глаукоми чи очної гіпертензії і набуває більшої ролі в лікуванні додаткових підтипів глаукоми. Ендоскопічна та трансклеральна циклофотокоагуляція, як правило, призначена для рефрактерних глауком, хоча деякі останні дослідження повідомляють про її використання у пацієнтів з хорошою гостротою зору. Ну і як все нове, новітні методики є перспективними, але потребують подальших наших досліджень і уваги. Дякую вам щиро за увагу.
Дякуємо, Олена Степанівна, дякуємо вам.